Як вам сьогоднішнє місто Лева, місто Львів?
Запущений негативний вектор розвитку міста, тому що будується, добудовується, забудовується місто. Все більше і більше автомобілів. Інфраструктура розв'язки не будується. Мені дивно, чому так багато людей ще сьогодні мовчить. Але коли вони повстануть, то воно нагадає, повірте, у Львові революцію. І таке свавілля, котре сьогодні допускають, це категорично погано впливає на наші майбутні покоління. Свідомий того, яке повинно бути місто, для того маю досвід, шукаю людей собі подібних. І якщо львів'яни в якийсь момент довіряться або дадуть повноваження, то ми це жорстко, твердо і правильно будемо поправляти. Ми були найпотужнішою країною Європи, а сьогодні ми всі знаємо, де ми є. Тому наша дорога через нашу культуру, історію від батька до сина, від сім'ї до народження дітей, до справжньої, потужної, великої країни. А Львів в цій частині – це культура і наука.